Рівна геометрія, чіткий кут, щільний шов. Три речі, які відрізняють професійний фасад від аби як. Зараз покажу, як зробити це правильно. Фасад під цеглу починається не з клею, а з правильної розмітки. Спочатку відбиваємо горизонтальні лінії по рівню. Крок, висота плитки плюс шов. Чітка розмітка дорівнює рівна кладка без танців і переробок. Монтаж завжди стартуємо з кутів. На кутах використовуємо Г-подібну плитку. Вона формує правильну геометрію і дає реальний ефект цегляної кладки. Для фіксації беремо цементний клей ПП-019 або ПП-020 від Поліпласт. Клей наносимо на тильну сторону плитки, повністю промазуючи її. Добре притискаємо до основи по розмітці, залишаючи відступ під вертикальний шов. Далі розшивка. Використовуємо суміш ПСМ-081, колір графіт від Поліпласт. Консистенція при замішуванні як вологий пісок, не рідка і не суха, саме така, щоб щільно трамбувалась у шов. Інструмент – сокіл і шпатель для розшивки. Спочатку заповнюємо горизонтальні шви на невеликій ділянці, потім вертикальні. Суміш добре ущільнюємо. Це гарантія міцності та довговічності фасаду. До речі, лайфхак від майстра. Дуже зручно під вертикальні шви використовувати маленьку коробочку з-під фарби для відбивання ліній. Треба вирізати одну сторону коробочки таким чином, як показано у відео, та дно і всередину завантажити суміш. І можна приступати до вертикальних швів. Після підсохнення обов'язково очищаємо плитку макловицею. Повторюємо процес і отримуємо фасад, який виглядає як повноцінна цегляна кладка.
Суміші групи ПСМ мають широку палітру кольорів. Можна підібрати відтінок під будь-яку плитку або дизайн будинку. Потрібна консультація або розрахунок? Телефонуйте 0800 300 590, підкажемо по матеріалах і розрахунку.